Велика кількість новобудов посилює традиційну для столиці проблему нестачі дитячих садочків. Тож її вирішення київська влада бачить у будівництві нових дошкільних закладів. Так, за словами мера Віталія Кличка, цьогоріч відкрили дві нові установи та відновили роботу додаткових груп. Тим самим істотно скоротили чергу. Наступного ж року, навіть попри складну економічну ситуацію, обіцяють подвоїти результат – побудувати ще 4 садочки на 650 місць. Усі нові заклади повинні мати комфортні умови та відповідати сучасним стандартам, зауважив міський голова. Він особисто проінспектував хід будівництва одного із дитячих садочків у Голосіївському районі. Це буде триповерхова будівля, де обладнають басейн, актову та спортивну зали, арт-студію та театральний салон. Крім того, проектом передбачений пасажирський ліфт, пристосований, зокрема, і для людей з особливими потребами. Садочок розрахований на 150 малюків. Планується, що він відчинить двері до 1 вересня 2016 року.
Стільки домів построїли, а садика близько немає одного. А якби був садичок, де ж давно обіщали, то ми дуже всі довольні були. Молодіж дуже довольна.
Це взагалі у нас проблема номер один, сама більша проблема. У нас саме все онук є, і ми не можемо, ми в цьому році не попали в садик, тому що очередь не підійшла. Коротше, у нас оце з садиком, да, це, дай Боже, щоб нам його построїли, а потім ще школу.
На начало года 14 тысяч детей стояло на очереди в детские садики. Мы частично данную проблему решили, открыли в этом году два новых детских садика, сделали дополнительные группы для детей, уменьшили количество очереди на 2000. И открытие четырех детских садиков, я уверен, что это один из больших шагов для того, чтобы решать проблемы, которые у нас есть.